Дії апостолів, 26 розділ Агріпа сказав до Павла: Дозволяємо тобі говорити про себе самого. Павло тоді простягнув руку і промовив у своїй обороні: О царю Агріпо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитись маю з усього, у чим мене винуватять юдеї. Особливо ж тому, що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки. Тому я прошу мене вислухати терпляче. А життя моє з Малку, що спочатку точилося в Єрусалимі серед народу мого, знають усі юдеї, які відають здавна мене, аби тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. Тепер я стою отут осуджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям. А її виконання чекають побачити наші дванадцять племен, служачи Богові безперестанно вдень та вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Правда, думав був я, що мені належить чинити багато ворожого проти імення Ісуса Назарянина, що я в Єрусалимі робив. І багато кого зі святих до в'язниці я замкнув, як отримав був владу від первосвященників. А як їх убивали, я голос давав проти них. І часто по всіх синагогах, караючи їх до Богозневаги, примушував я, а лютуючи вельми на них, переслідував їх навіть по закордонних містах. Коли в цих справах я йшов до Дамаску з овладою та прироченням первосвященників, то у півдні царю на дорозі побачив я світло із неба, ясніше від світлости сонця, що осяяло мене та тих, хто разом зо мною йшов. І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку. А я запитав, хто ти, Господи? А він відказав: Я Ісус, що його переслідуєш ти. Але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви світло та від сатанинної влади до Бога, щоб вірую в мене отримати їм дарування гріхів і долю освяченими. Через це я, о царю Агріпо, не був супротивний видінню небесному. Але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму, усякого краю юдейського та погонам я проповідував, щоб покаялися і навернулися до Бога, і чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти. Але поміч від Бога, одержавши, я стою аж до сьогоднішнього. Дня та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки і Мойсей, що статися має. Що має Христос постраждати, що Він, як перший, воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам. Коли ж він боронився отак, то фест проказав гучним голосом Дурієш ти, Павле, велика наука доводить тебе до нерозуму! А Павло, не дурію, сказав Офесте, достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму. Цар бо знає про це, до нього з відвагою я й промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього що будь сховалося від нього, бо не в закутку діялося це. Чи віруєш, царю Агріпо, пророкам, я знаю, що віруєш. А ж Павлові, ти мало не намовляєш мене, щоб я став християнином. А Павло благав би. Я Бога, щоб чимало чи багато, не тільки ноти, ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробилися такими, як і я, крім оцих ланцюгів. І встав цар та намісник і верніка та ті, хто з ним сидів. І на бік вони відійшли, і розмовляли один до одного, і казали нічого вартого смерти або ланцюгів, чоловік цей не робить. А Гріпаш до феста сказав: міг би бути відпущений цей чоловік, якби не відкликавсь був до кесаря.